Про жертовність самоіронією, парадоксами та великою вірою у лицарство. Франківський драмтеатр покаже прем'єру драми «Дон Кіхот». Режисер постановки Міхай Церне з Молдови. Продовжать тему наші журналісти.
«Дон Кіхот» – це четверта постановка європейських режисерів у Франківському драмтеатрі цього року.
І вистава Дон Кіхота в репертуарі театру – це вже подія сама по собі. Це вже те, що коли ми починаємо працювати над театр, це є величезний виклик. Ясно, що це в першу чергу виклик для режисера, він про це <laughs> розкаже. Це виклик для головних героїв, для постановочної цілої команди.
Взяти у роботу класику іспанської літератури «Дон Кіхота» – це добре обдумана ідея, адже цей роман є абсолютним світовим бестселером, каже режисер Міхай Церне.
Parce qu'un spectacle, c'est un regard sur le monde, c'est le filtre du monde.
Цей спектакль – це погляд на світ. Я сподіваюся, що він буде корисним для глядачів, бо це історія боротьби між фантазією і реальністю.
Je crois, j'espère et je veux que Don Quijote sera très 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 important et utile parce que c'est l'histoire de la lutte entre la fantaisie et la réalité.
І саме це зараз відбувається в Україні. Наприклад, зранку прокидаєшся від сирен, заплющуєш очі і уявляєш, що це не насправді, що це просто плач дитини.
C'est tout ce qui se passe ici en Ukraine. Parce que la réalité n'est pas celle qu'on la veut.
Приходиш в театр, а тут триває робота, ніби нічого не сталося.
У постановці мовиться про людину, яка хоче змінити світ і зробити його кращим, але без мук і без самопожертви цього зробити неможливо. Події у виставі актори прирівняли до сьогоднішніх реалій в Україні.
Героїзм ж приходить в людей коли? Коли закінчується якесь підкріплення, якась нормальна організована сила, тоді приходить час на героїзм. На жаль, в Україні у нас вже немає місця на героїзм, тому що героїзм тягне за собою багато жертв, якщо ми говоримо про війну. І нам потрібен уже математично спланований героїзм, щоб якнайменше жертв мати. Так само в Дон Кіхоті. До чого, мабуть, ми бачимо, до чого призводить такий шалений героїзм.
В цій розповіді про Дон Кіхота важливіше те, що він відкриває нам те, чого не хочуть бачити більшість. Тобто він не вирішує більшість проблем, але він їх виводить на чисту воду і показує. Є такі тексти в Дон Кіхота, що байдужість б'є світ. І це, направду, ну, це правдиві слова. І я також думаю, що зараз, наприклад, наших воїнів вбиває не лише ворог, а й наша байдужість. Тому якби нам треба зараз позбуватися цієї байдужості.
Прем'єрний показ вистави «Дон Кіхот» відбудеться 29 грудня.